Ля ти криса. Гомвік. Якщо ми його лутанемо, він на нас нападе, да? Червоне яблуко. Читати. Дев'ятипала. Я не повернуся до міста, поки твої довбеня... довбеняки мене шукають. Якщо ти хочеш, якщо хочеш отримати свій борг, мусиш мені повірити та забрати його сама. Піди на кладовище та знайди могилу Кервіна. Розкопай її, знайдеш досить цінного, щоб уладнати наш конфлікт. Не шукай мене, я знатиму, коли буде безпечно. С. Дейвене, це хлопчик, він повністю здоровий. Я назвала його на честь батька. Повертайся та познайомся з ним за першої ж нагоди. Кохаю, Флора і Дейвен молодший. Гомвіку, будь обережним, коли <clears throat> повертатимешся до брави Балдура, усе більш